Щоб свято не перетворилось на трагедію. САМОПОМІЧ закликає батьків бути пильними в період останніх дзвоників та випускних вечорів. Останній дзвоник у школі – свято для дітей. Та коли батьків немає поруч, свято перетворюється на цілковиту розпусту.
Sorry for party rocking.
Випускні вечори 9 чи 11 класників – це свято, на якому діти вперше перебирають з алкоголем, вважаючи, що вступають у доросле життя. Це вже традиція. Батьки збираються грошима на кафе та алкоголь. Майже кожна мама після цього свята бачить свою дитину не зовсім тверезою. Гірше, коли її приносять так звані друзі. Трапляється, що після випускних діти попадають не додому, а в реанімацію.
Коля, Коленька, Коля, язик покажи, синок.
Якщо підліткам важко випити горілки залпом, вони змішують її з колою.
Всі вони поступають в тяжкому стані, вони поступають в комі. Ну а потім ми вже диференціюємо. Запаха у половини випадків ми не відчуваємо.
Діти не можуть контролювати свого стану. Де є алкоголь, може трапитись все, що завгодно.
В той час, поки хтось відвернувся, він вже лежить на підлозі, ніхто не бачив, як впали, чи вдарили, чи ще щось.
Щоб спробувати горілки, діти готові нишпоритись у підвалах та брамах.
Це може бути і в барах, і десь підпільно, десь на горищах, і в підвальних приміщеннях. Буває, звичайно, всяке. Привозять їх, як правило, швидка допомога. Іноді привозять їх друзі, привозять іноді батьки, які не розуміють, чому дитина без свідомості лежить, яка прийшла вроді своїми ногами і лежить без свідомості.
Святослав закінчив 9 клас. Про своїх однолітків говорить відверто.
Після уроків собі зібралися, пішли, посиділи, випили.
У школі чи після неї діти все одно залишаються дітьми. Куди вітер дме, туди вони й підуть. Питання для кожного з нас – невже з дітьми простіше випити, ніж організувати корисний відпочинок?
Наш основний меседж – це донести до батьків те, що саме в цей період, період останніх дзвоників, період випускних, треба активізуватися і якомога більше часу приділяти своїм вже, так би здавалось, дорослим дітям. Це є неприпустимо, коли діти віком 12, 13, 14, 15 років вживають алкоголь, це треба виправляти, до чого САМОПОМІЧ закликає всіх активних батьків.
Для Андрійка цьогорічний дзвоник справді став останнім. Після школи зустрівся з друзями. Згодом він опинився у підвалі, і щось пішло не так.
Сьогодні в нього був останній дзвоник. І він пішов в цей підвал, в туалет, і його там вдарило струмом.
Підлітки часто збираються в підвалах та дворах.
Двоє люблять збиратися діти, то вони туди все порозкидали, тут дорослі хлопці, дівчата, і вони тут теж алкоголь п'ють. Тут малолітні діти курять навіть, яким 10-9 років.
Неважливо, хлопці чи дівчата, випивають разом. Переважно сусідам байдуже.
Ну і, чесно кажучи, по росту, там були геть чисто неподібні дівчата до таких, щоб вже були дев'ятикласниці чи що, геть чисто діти. Худіші, менші за вас, розумієте?
Коли Тетяна почула, що сину погано, одразу побігла на допомогу.
Не знаю, прибіг мій син, каже, мамо, з Андрієм погано. Швидка сказала, що вже ну пізно нічого. Я просила, кажу, ну ще трошки, ну ще трошки, ну оживе, ну як це так?
Від сумнівної компанії підлітка було важко відмовити.
Я просила хлопці, ну ви ж старші, а він же ж неповнолітній. Тьотя Таня, не переживайте, ми його в обіду ніколи не дамо.
Друзі Андрійка стверджують, його можна було врятувати, але поруч нікого не було.
Там малі діти були, там, в принципі, не були всі його однолітки. Вони, може, перелякались, там якийсь шок був, вони не знали, що робити. От.
Якщо у вашому будинку відкриті підвали, діти розпивають спиртне і зухвало себе поводять, не закривайте на це очі, адже ви стаєте співучасниками їхнього поломаного життя. Зверніться до батьків чи міліції, не будьте байдужими. Довкола нас багато гучної дітвори. Немає чужих дітей, тому ми кожну секунду повинні знати, де вони знаходяться. Адже якщо сьогодні вони мирно катаються на качелях, завтра вони виростуть і в них будуть зовсім інші захоплення.